Після чищення зелених волоських горіхів на руках залишаються темні плями. Видалити їх звичайним миттям складно, але можна скористатися одним з популярних методів очищення, щоб швидко привести руки в порядок. Чому горіхи забарвлюють шкіру? Молоді волоські горіхи відрізняються солодкуватим смаком, м'якістю. З них варять надзвичайно смачне варення, але для того, щоб приготувати делікатес, доводиться очищати горіхи від зеленої оболонки, у ній містяться природні барвники і йод, здатні в'їдатися в шкіру. Барвники настільки стійкі, що шкірку використовують для фарбування волосся, тканин. Після очищення горіхів на шкірі можна побачити темно-коричневі плями. Цікаво те, що з'являються вони не відразу, а приблизно через тридцять хвилин після закінчення роботи. Миття рук з милом проблему не вирішує, якщо нічого не робити. Плями зникнуть самостійно, але поступово. Це станеться приблизно через тиждень. Повернути рукам привабливий зовнішній вигляд можна набагато швидше, якщо використовувати спеціальні засоби для боротьби зі слідами від волоського горіха. Чим очистити руки від слідів горіхів? Для очищення рук від недостиглих волоських горіхів можна за допомогою застосування засобів промислового виробництва або народних методів. Господарське мило і миючі засоби. Туалетне і рідке мило можна використовувати для видалення плям від волоського горіха, але ці кошти досить слабкі, якщо ними просто мити руки, набагато ефективніше ванночки з додаванням мила. Руки необхідно занурити в гарячий мильний розчин на двадцять хвилин, після чого промити їх, витерти насухо і намазати жирним кремом. Якщо виконувати таку процедуру два-три рази на день, через три-чотири дня руки вдасться очистити повністю. Господарське мило більш концентроване в порівнянні з туалетним. Його можна використовувати як для миття забруднених рук, так і для додавання в гарячі ванночки. Механічні способи очищення. Механічні способи очищення можна застосовувати для повернення рукам привабливого зовнішнього вигляду, але з великою обережністю. Найбільш щадні методи застосування скрабів для рук можна використовувати як покупні скраби, так і саморобні на основі солі, соди, кавової гущі. Скраб нанести на розпарену шкіру, ідеально виконувати цю процедуру після розпарювання рук. Потерти два-три хвилини, після чого змити залишки засобу і нанести живильний крем. Застосовувати скраб рекомендується не частіше один разу на день. Варення з волоських горіхів роблю регулярно, виходить дуже смачно, але потім велика проблема відмити руки, в рукавичках працювати не дуже зручно, тому після очищення доводиться відтирати руки. Зазвичай я роблю ванночки з додаванням господарського мила два рази в день і один раз в день обробляю шкіру скрабом. Скраб роблю сама. Сіль змішую з содою в співвідношенні один один. Додаю води до отримання густої кашки, наношу це на ділянки з плямами, масажую два-три хвилини, а потім змиваю і мажу руки живильним кремом. Якщо у вас чутлива шкіра, Порізи або ранки на руках такий метод краще не використовувати, дуже сильно щипає. Якщо шкіра на руках не дуже чутлива, можна спробувати потерти ділянки з в'їдаються плямами пемзою після розпарювання рук. Наждачний папір для механічного очищення краще не використовувати, так як цей метод сильно травматичний для шкіри. Професійні засоби для виведення плям і відбілювачі. Для екстреної очищення рук від в'ївся соку волоського горіха можна використовувати засоби для виведення плям або відбілювачі промислового виробництва. Для цього їх попередньо розводять відповідно до інструкції. У теплий розчин засобу для виведення плям можна опустити руки на два хвилини, після чого промити їх і намазати кремом. Щоб швидко видалити плями на руках, можна розвести десять мілілітрів в сто води, змочити в розчині ватний тампон і протерти їм забруднені ділянки на шкірі. Для повернення рукам привабливого зовнішнього вигляду зазвичай вистачає два-три таких процедур. Народні способи очистити руки від в'ївся соку шкірки волоського горіха можна і за допомогою народних засобів. Сік лимона. Щоб очистити руки від плям, потрібно нарізати лимон часточками і добре потерти проблемні ділянки шкіри, після чого ополоснути руки і змастити кремом. Можна зробити ванночки з додаванням лимонного соку. В один л теплої води влити сік двох лимонів. В отриманому розчині тримати руки двадцять хвилин. Замість соку лимона можна використовувати лимонну кислоту один пакетик на один л води. Солі хорошого ефекту дозволяють домогтися сольові ванночки. В один л теплої води додають жменю морської солі. В отриманий розчин опускають руки на двадцять хвилин, а після наносять на шкіру живильний крем. Досить робити ванночки два рази в день. Перекис водню. Перекис водню ефективна тільки для боротьби зі свіжими плямами від шкірки волоського горіха. Ватний тампон потрібно змочити в перекису, протерти їм руки, після чого надіти гумові рукавички на п'ятнадцять хвилин. Процедуру необхідно завершити нанесенням на шкіру живильного крему. Варто врахувати, що перекис негативно впливає на стан нігтів, які можуть почати розшаровуватися. Нашатирний спирт. Нашатирний спирт дуже ефективний в боротьбі з плямами від волоського горіха. Для очищення рук потрібно змочити в спирті ватний тампон і протерти їм шкіру. Через п'ять хвилин можна помити руки і нанести на них живильний крем. Досить два-три процедур, щоб привести шкіру в порядок, але у нашатирю є серйозний недолік їдкий і неприємний запах. Профілактика забруднень рук волоськими горіхами, щоб після чищення на руках не залишилося плям, перед роботою потрібно надіти гумові рукавички. Попередньо шкіру можна змастити захисним кремом. Це послужить додатковим бар'єром від забруднень, зручно працювати в медичних рукавичках. Але сік від шкірки горіхів настільки в'їдливий, що може проникнути і через тонку гуму. При чищенні волоських горіхів на руках залишаються плями.
відтерти які можна тільки після використання спеціальних засобів або застосування народних методів. При цьому найкраще не допускати забруднення шкіри, надягаючи перед роботою рукавички.